Привіт, малята! Я скрипковий ключ, музичний ключ. Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми друзями і розповісти одну цікаву історію. Я жив в дуже красивій країні і захотів збудувати собі дім. Дуже старався, і дім вийшов дуже гарний. Вирішив я відпочити. Присів я на галявині відпочивати і почув дуже гарні звуки. Це співали нотки. Вони співали так гарно, що я вирішив запросити їх до себе у будиночок. Кожна нотка співала свою мелодію та займала своє місце. Одні нотки розмістилися на лінійках, а деякі між лінійками. Але всі жили дуже дружно. Нотка до найперша з них, найдобріша з них усіх. Другу ре всі називали, вередливою вважали. А сестричка нотка мі сміх стелила по землі. Нотка фа завжди чудова, фантастична і казкова. Соль пишалася собою, незрівнянною красою. А веселій нотці ля усміхалась вся земля. Наймолодша сі була, біля сонечка жила. Жили дружно ноток сім, ми їх вивчимо усі. А зараз, малята, пропоную послухати цікаву пісеньку про ноти та запам'ятати назви усіх ноток.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з восьми.
Мелодії чудові залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.